Влучання посеред житлових забудов, будинків, поранені та пожежі. Так минула ніч у Дніпрі. Там щонайменше 14 потерпілих, близько 10 вибухів пролунали пізно ввечері. Місто росіяни атакували шахедами. Деякі вдалося збити, але є й влучання в житлову забудову. В одній із багатоповерхівок зайнялася пожежа. Свідки кажуть і про загоряння газової труби. Половина потерпілих ушпиталили, їм від 18 до 87 років. Одна жінка в тяжкому стані. Гучно вночі було і в Харкові. Його окупанти теж масово атакували дронами. Поки що є інформація про двох поранених. Очільник міста Ігор Терехов розповів про два десятки вибухів. Більшість безпілотників ворог запустив по Основ'янському району. В Індустріальному спалахнули пожежі на складах.
Двох травмованих осіб – це один чоловік близько 65 років, у нього осколкове поранення голови, гостра реакція на стрес, ще однієї жінки близько 50 років. Дуже великі руйнування серед пошкоджень в цьому районі і трьох-двохповерхові, одноповерхові адміністративні будівлі, ангари, складські приміщення, виробничі приміщення. Для ударів ворог використав БПЛА «Герань-2».
Збройні сили України вдарили по російських складах в Курській області. Ліквідовано понад 30 окупантів. Про це заявив Генеральний штаб. Внаслідок удару українським оборонцям вдалося знищити військові будівлі та технічне обладнання. Також ліквідували понад 30 загарбників, зокрема екіпажі безпілотників та ремонтників, які розміщувалися в населеному пункті Озерки. Знищення складів знижує можливості росіян вести бойові дії проти ЗСУ в Сумській та Курській областях. На цьому відтинку фронту наші захисники відбили близько 30 атак упродовж доби. Також росіяни активно тиснуть на Торецькому та Лиманському напрямках. За добу наступали там по 17 разів. Спробували відбити село Надія на Луганщині, але під час штурму втратили пів батальйону піхотинців. Відеодоказ оприлюднили бійці 3-ї штурмової бригади. Там додають, супротивник не зайняв ні нових, ні залишених раніше позицій. Водночас найбільше сил загарбники кидають на Покровський відтинок фронту. Там атакують одночасно з кількох сторін, намагаються штурмувати більше як 10 населених пунктів в районі Покровська, уникаючи міських боїв. По всій лінії розмежування окупанти завдають авіаударів. За добу здійснили 69 таких. Крім цього, наші оборонці зафіксували понад 700 нальотів російських дронів «Камікадзе». Ще 3800 разів загарбники обстріляли позиції українських військ і населені пункти. Загалом за минулу добу сталося 135 бойових зіткнень.
Вони вийшли з Курського напрямку без втрат і тепер нищать росіян на Покровському. За перший тиждень роботи на українській землі спинили російську техніку, яка їхала штурмувати наші позиції. Це все історія про артилеристів 117-ї бригади. Вони працюють на британській гарматі, яку називають снайперською гвинтівкою гармашів. Як виходили з оточення в Курській області, що таке війна навколо Покровська і чи вдається ворогу перерізати трасу на сам Покровськ, розкаже спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко.
Снаряд калібру 155 мм пронизує повітря неподалік Покровська. Розрахунок гармати заряджає ще один.
Ай-яй-яй, запах пороху. <laughs> Любимий. Плюс на тих самих. Давай, бігом, бігом, бігом.
Українську піхоту знову штурмують росіяни. На наші позиції їде броньована техніка. Це не новинка російського ВПК. Це так окупанти наварили на техніку металеві пластини, аби захистити її від наших FPV-дронів. Але проти британської гармати вони безсилі.
Зарядити. О! Пішов постріл.
Цю бронемашину зупинено з ювелірною точністю.
Екіпаж цієї гармати можна направду назвати асами, хоча мова не про пілотів, а про гармашів. Тому що це британська гаубиця АС-90, яка прикриває Покровський напрям.
Цю САУ бійці називають не інакше як снайперська гвинтівка артилеристів, бо вражає ціль з перших пострілів.
Ця система не глушиться ні ребом, вона нічим абсолютно не грузиться, тому що вона автономна всередині і працює тільки на цю машину. Вона наводиться сама без додаткових цих речей. Навелася, все, далі ми просто стріляємо, нажимаємо постріл.
Ця гармата направду унікальна, бо на ній розрахунок артилеристів 117-ї бригади учився у Британії ще у 2023-му. На цій самохідці пройшли Бахмут, Запорізький контрнаступ і навіть Курщину.
На Бахмуті вона сама перша виїхала. Сама-сама перша. Вона прийняла все як должно бути і почала навалювати безотказно, потім на Запоріжжі безотказно. На Курщину вона із ремонту приїхала.
На цих кадрах гармата АС-90 врятувала наших армійців від полону. Це було торік восени. Гармаші виходили з оточення з російського села Нижній Клин. І дорогою підхопили всіх, кого змогли вмістити на броні. Більше 30 солдатів та екіпаж гармати доїхали до наших позицій живі.
На це все дивлюся з пташки, дивлюся, зупинились, руку подали, підняли хлопців, <laughs> позагружали на себе. На ствол дивлюся, тримаю, обнімаю. Наші хлопці всі вийшли. Абсолютно всі, живенькі, все, ні царапинки.
Та під час останньої навали корейців, яку намагались відбити й гармаші, САУ підірвалась на ворожій міні. Екіпаж був вимушений полишити броню, але командир за нею повернувся. Під вогнем російських FPV та артилерії Ажур витягнув свою аську, і тепер вона трощить позиції росіян на Покровщині. На цій ділянці фронту, кажуть бійці, роботи поменше у порівнянні з Курщиною.
Ми тут їх глушимо повністю. Я так розумію, у них тут все наоборот.
Та як у нас було накучення, тут все наоборот, у них тут теж такий, типа, виступ, і ми їх криємо всіх сторін. Вони не можуть підтягнути ні арту, ні нічого.
Підрозділ гармашів вийшов з Курщини без втрат, зате тепер наносить втрати росіянам.
На слух ми чуємо прильоти від них і від нас, то ми тут досить інтенсивно стріляємо.
Екіпаж знову заряджає гармату. Тепер ціль – ворожий міномет.
Плюс-плюс. Давай, бігом, бігом, бігом. О! Постріл!
Два постріли і ціль вражена. На цій ділянці фронту змусили ворога спинити штурми і навіть перехопили у нього ініціативу. Тож стратегічна траса, яка сполучає Костянтинівку та Покровськ, хоч і під ворожим вогнем ворога, але піхоти окупантів там дотепер немає. А значить, і вклинитись між двома агломераціями наших військ окупантам так і не вдалося. Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Російський ракетний удар по Кривому Рогу 4 квітня був найбільш смертоносним для дітей від початку повномасштабної війни Росії проти України. Про це під час засідання Ради безпеки ООН заявив заступник генерального секретаря з гуманітарних питань Том Флетчер. А от Сполучені Штати на засіданнях Радбезу більше не засуджують військові злочини Росії. Виконувачка обов'язків постійної представниці США Дороті Шеа закликала обидві сторони демонструвати готовність до миру. А російський удар по Кривому Рогу, який забрав 20 життів, вона назвала таким, що підкреслює необхідність закінчити війну якнайшвидше.
We call on both sides to exercise restraint and demonstrate their commitment to peace is real.
Ми закликаємо обидві сторони проявити стриманість і продемонструвати справжню відданість миру.
In particular, we urge the Russian Federation to bear in mind that strikes like those on Kryvyi Rih and executions of prisoners of war have the potential to damage peace efforts and all dependent discussions.
Зокрема, ми закликаємо Росію мати на увазі, що удари на кшталт удару по Кривому Рогу та страта військовополонених занапастять мирний процес і всі переговори навколо нього. Ракетний удар 4 квітня підкреслює необхідність закінчити цю спустошливу війну.
The April 4th missile strike further underscores the need for an end to this devastating war.
Ми судитимемо, наскільки президент Путін готовий до миру по діям Росії.
And we will ultimately judge President Putin's
Двох громадян Китаю, що воювали в складі російської армії, взяли в полон наші військові. Про це напередодні повідомив Володимир Зеленський. За його словами, в розпорядженні українців є документи, банківські карти та всі особисті дані китайських громадян. Також є інформація, що китайців в російських підрозділах значно більше, ніж двоє. Відомо, що в цьому бою брали участь щонайменше шестеро громадян Китаю. Українське МЗС вже викликало на розмову тимчасового повіреного в справах Китаю в Україні. За словами Зеленського, залучення Росією Китаю в війну в Європі – це чіткий сигнал, що завершувати бойові дії Путін не планує. А фактична підтримка Росії в війні ще однією країною після Північної Кореї та Ірану обставина дуже серйозна. Тривожними докази участі Китаю у війні проти України назвали і Державному департаменті Сполучених Штатів.
Північнокорейці на Курському напрямку воювали проти нас, китайці воюють на території України. І я думаю, що це важливий момент, який нам треба обговорювати з партнерами, думаю, терміново.
Я розумію, що ми сильна країна, але ми не можемо воювати одночасно з багатьма країнами, яким всім щось потрібно на нашій землі.
104% від сьогодні такими митами обкладатимуться на американському кордоні китайські товари. Якщо, звісно, зранку за місцевим часом, себто ще за кілька годин, Дональд Трамп не передумає. Китай вже назвав мита шантажем. Речник Міністерства закордонних справ країни пообіцяв, цитую, боротися до кінця. Щоправда, як, поки що не давав сигналів. При цьому, за останніми опитуваннями агенції Reuters, 57% американських громадян не в захваті від нових імпортних мит, запроваджених Білим домом. Навіть серед республіканців аж чверть не схвалює цього рішення. Дональд Трамп водночас стверджує, що його глобальна тарифна політика – це війна з усім світом, яка насправді і не є війною, і що це тримання керма світової політики, адже всі лідери тепер хочуть на переговори з Америкою, щоб домовлятися про кращі умови. Далі цитата Трампа, але ми трохи пом'якшили її для ефіру. Так от, президент США, виступаючи перед Національним республіканським комітетом, каже, що ці країни, намагаючись домовитись, вже цілують його нижче спини.